Пане Тарасе, вітаємо вас. Друзі, ви, ви розумієте, так, будемо говорити про безпеку перш за все.
Доброго дня. Ми дуже багато спілкуємось з вами онлайн, і нарешті є можливість поспілкуватися тут в студії.
Починаємо.
І ми щиро вдячні за те, що ви долучилися. Я пропоную до, одразу до інформації важливої, якщо ви вже тут, і будемо обговорювати.
Дякую, дуже приємно.
Під час зустрічі з президентом Зеленським Джо Байден перепросив за багатомісячну затримку в постачанні військової допомоги для України. Давайте почуємо.
I apologize for the,
Я вибачаюсь за ті тижні, коли ми не знали, що буде з фінансуванням України через те, що у нас були проблеми із законопроєктом.
uh, because uh,
Деякі наші консервативні члени затримували його ухвалення. Сьогодні я підписав додатковий пакет допомоги у розмірі двохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів.
It's very important.
Важливо, щоб США залишалися з Україною. Дякуємо вам за підтримку. Я хочу поговорити про посилення захисту Харківського регіону. І ваші попередні рішення мали дуже позитивний вплив. Я не хочу ділитися всіма деталями на полі бою з пресою, але вплив є.
Черговий пакет військової допомоги від США на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів Україна отримає найближчим часом. Таку заяву зробив очільник Білого дому Джо Байден під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. До нового пакету військової допомоги увійшли ракети для З Р К «Хоук», зенітні ракети «Стінгер», прилади нічного бачення, боєприпаси для «Хаймарс» і ще ціла низка озброєння та військової техніки. До речі, завдяки озброєнню з нового пакету військової допомоги Україна зможе завдавати ударів по території Росії.
Пане Тарасе, у мене одразу питання. Ось той пакет щедрий, який отримав від Сполучених Штатів Америки, він може компенсувати ті вибачення, про які говорив Байден, чи поки що ні?
Ну, насправді, президент Байден говорив взагалі про, вибачаючись, та, він говорив про цілий пакет, про ці всі шістдесят один мільярд доларів, які були прийняті, проголосовані. І насправді цей, ця допомога, вона буде реалізована впродовж, ну, фактично року. Тобто, щонайменше до січня наступного року ці шістдесят один мільярд доларів, вони будуть поступово різними етапами і, відповідно, різними пакетами допомоги доправлені в Україну. Тобто там частина грошей буде призначена безпосередньо для того, щоб компенсувати Пентагону те, що він буде відвантажувати своїх складів, в першу чергу в Європі, для того, щоб закривати оперативні і тактичні потреби Збройних сил України, те, що нам потрібно зараз для того, щоб стабілізувати фронт. І, бо це за нас пріоритет зараз номер один. Ну і зрозуміло, що е, стримувати е, російський наступ на Харківщині ударами по російських військових цілях на території Російської Федерації, в першу чергу використовуючи системи «Хаймарс» і М двісті сімдесят, ну це те, що нам потрібно вже і зараз. Е, І частина коштів з цих шістдесяти одного мільярда доларів буде направлена на те, щоб Сполучені Штати Америки знаходили і купували для України озброєння, якого в них поки що на складах немає або недостатньо. І е, приблизно е, дві третини цих грошей будуть спрямовані в американське В П К для того, щоб е, робити такі от більш середньо- і довгострокові замовлення, і, відповідно, ці, ці, ці озброєння, ці системи ми будемо отримувати вже, скажімо так, або під кінець цього року, або на початок наступного. Тобто там є певна етапність, і очевидно, що пан Байден, вибачаючись, він говорив про те, що ну, насправді в Сполучених Штатів Америки не було можливості підтримувати нас вже і зараз, в тому плані, щоб закривати потреби Збройних сил України, в першу чергу, та, це ракети-перехоплювачі для зенітно-ракетних комплексів, ну і, відповідно, артилерійські снаряди для ствольної і реактивної артилерії.
У мене одразу питання. Ви сказали, якщо у Сполучених Штатів немає певного найменування, номенклатури, вони будуть шукати, де у світі це є. Чи можете ви трішки про алгоритм дій? Це ж не так, як книгу купити через інтернет. Ти забиваєш назву, знаходиш магазин, крамницю і там замовляєш. Як це відбувається? Хто веде комунікацію і наскільки вона прозора?
Ну, в першу чергу, наші партнери відштовхуються від нашої потреби, так? Тобто ми говоримо їм про те, яка конкретна система нам потрібна, так? Чи це зенітно-ракетний комплекс, так? Чи це якась певна специфічна артилерійська система, чи, можливо, це будуть якісь певні системи озброєнь до західних літаків, до тих самих еф шістнадцять в достатній кількості. І, відповідно, Сполучені Штати Америки, розуміючи нашу потребу, розуміючи потенціал власного ве пе ка, власного виробника, вони будуть, з одного боку, в першу чергу орієнтуватися на те, щоб закрити це все власними спроможностями. Але якщо це, наприклад, зброя американського виробництва, то Сполучені Штати Америки дуже чітко для себе моніторять, яку свою зброю кому вони продавали, в якій кількості. І, відповідно, вони теж знаходяться в комунікації з тими партнерами, кому ця зброя була продана. І, наприклад, якщо ми говоримо про пошук додаткових батарей «Петріот», то, ну, зрозуміло, що ці, цю, цю зброю, ці системи мають, наприклад, європейські країни. Так? І, ну, є чіткий перелік цих країн, так, і, відповідно, кожна країна для себе буде розуміти, чи має вона, так як Німеччина, наприклад, та, якісь от, ну, додаткові, так би мовити, три батареї, які вона може направити в Україну, або продати її це Сполученим Штатам. Та? Тобто, насправді, цей механізм відпрацьований. Так, ще з кінця минулого року американці домовилися з японцями про постачання для України перехоплю-, ракет-перехоплювачів для З Р К «Петріот», але японць-, японському ве пе ка треба час, щоб наростити власне виробництво. І точно так само Сполучені Штати Америки викуповують у Південної Кореї снаряди артилерійські сто п'ятдесят п'ятого калібру, поповнюють власні запаси, і, відповідно, частина цих снарядів так само потрапляє на територію України. Тобто, ну, цих механізмів насправді є досить багато, вони вже задіяні, і все просто залежить від конкретної нашої потреби і того, де саме наші партнери і в кого можуть це знайти.
Угу.